Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинуло п'ятеро волинян. Україна наближається до обміну всіх на всіх. Буданов. Росія накопичує далекобійні ракети, аби зірвати український контрнаступ. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 24 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. Війна продовжує забирати життя героїв. Так, на фронті у бою за Україну загинув Віктор Насіковський. Чоловік у 2013-2014 роках працював у органах прокуратури Волині. Загинув захисник поблизу міста Бахмут. Також під Бахмутом загинув боєць Інтернаціонального легіону територіальної оборони ЗСУ Ігор Гуськов. Тіло воїна 1974 року народження не було змоги доставити на рідну землю, тому побратими подбали про те, аби військового гідно поховали у Любомлі. Окрім того, 22 квітня внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині загинув солдат 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, житель села Деревок Любешівської громади Віталій Макарчук. Також війна забрала життя жителя села Зміїнець Луцької громади Андрія Черевка, 1984 року народження. Воїн загинув 23 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Хромове Донецької області. Рашисти також били ще одного лучанина Михайла Федоровича 1967 року народження. Захисник загинув 22 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На вулицях Луцька традиційно і як і щороку комунальники взялися кронувати дерева. З цього приводу виник гучний скандал, адже, за словами лучан, дерева не покронували, а знищили. Деталі цього інциденту у наступному матеріалі. Дерева покроновані по всій вулиці від Волинського драмтеатру аж до кільця. З цього приводу лучани почали масово нарікати на таку обрізку дерев.
Обрізання не 30% гілок, як це дозволялося правилами, а всіх 60 й більше. Таке враження, що особливо не роздивляючись, що там під бензопилу потрапляє, і бігом їх у дробильну машину, а більші гілки на дрова вивезти. І швидше, бо кінець тижня, треба рознарядку виконати. І нехай стоять ті понівечні дерева, люди полякаються й трохи й забудуть, не вперше і не востаннє.
Що занадто.
Неправильно.
Я не знаю, правильно чи неправильно.
Кронування дерев у Луцьку традиційно, як і кожного року, проводить департамент житлово-комунального господарства. У департаменті нам повідомили, що роботу проводила компанія, яка виграла тендер, і лучанам буцімто нарікати немає на що.
Цієї послуги здійснює, значить, санітарну обрізку, формувальну обрізку гілля дерев.
Переконують, все згідно з правилами.
Ці дерева уражені були омелою, вони вже ну, досить старого віку, і потрібно було їх ну, значить, доглянути, омолодити. Відповідно до рішення комісії, у нас є комісія постійно діюча, яка визначає стан цих зелених насаджень по місту. Відповідно до рішення цієї комісії було проведено, значить, формувальна обрізка для того, щоб омолодити і сформувати правильну крону.
Із такою позицією категорично не згідна директорка відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак. Наголошує, що дерева занадто обрізані, а деякі взагалі не треба було кронувати. Крім того, кронування проводять на самісінькому початку весни, а не в кінці квітня.
Це все, що вони наробили, це явні порушення. Те, що вони зробили в сквері, оце на Шевченка, не в скверах, не в парках, взагалі ніхто їх не ріже, ті дерева. Не підрізають, не кронують нічого, бо це суцільний масив зелених насаджень, розумієте? Це просто тотальний брак спеціалістів і відсутність в них будь-яких професійних навичок щодо утримання дерев. Тому що в нас є розроблений 2 роки назад документ «Вимоги до утримання зелених насаджень». Це ініціювали і депутати, і громадські активісти. Ми фактично на вимогу і вже так само обурені тим всім, що робилося, ми в тих документах внесли такий пункт, що ніякого кронування топінгу в Луцьку не буде, заборонений такий вид. Залишається тільки формувальна обрізка, не більше 30% крони. Якщо намалювати дерево чи зробити його фотографію проекту, це буквально там 1,5 до 2 метрів по контуру, по кату величезної крони, якщо є в цьому необхідність. Там все чітко було прописано. Вони роблять своє, не дивляться не на той документ, не дивляться ні на які вимоги і те все, що напрацьоване.
Попри застереження відділу екології, кронування провели. Воно мало бути формувальним, а вийшло, судячи з вигляду дерев, так би мовити, капітальним. Очільниця відділу екології зазначає, не раз це питання обговорювали, але фахівців, які розуміються на цій справі, досі немає. Зазначимо, таке кронування на вулицях Луцька проводять вже не вперше. Аналогічна ситуація і, відповідно, обурення людей було і у минулі роки. Однак проблема лишається. В Україні продовжує спостерігатися сезонне підняття рівня води. Зокрема, підтопленими залишається понад 1200 дворових господарств, з них на Волині 18. Як повідомили у ДСНС, підтоплення спостерігається в межах річок Віть, Дніпро, Десна, Сейм, Сож, Прип'ять, Горинь та Західний Буг на територіях 9 областей. Зокрема, у Волинській, Рівненській, Черкаській та Полтавській областях підтоплено більше 21 тисячі гектарів сільськогосподарських угідь. Зазначають, що нині спостерігається зниження темпу підняття рівня води у річках на півночі країни.
У Горохові лучанка збила пенсіонерку на пішохідному переході. Як повідомили у поліції Волині, ДТП трапилось 23 квітня. 54-річна лучанка наїхала на пенсіонерку, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. У результаті аварії 76-річну жінку з травмами забрали у лікарню. За цим фактом відомості поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. На Волині патрульні поліцейські за вихідні 22 і 23 квітня виявили чимало водіїв, які керували автівками у стані сп'яніння. Зокрема, на вулиці Ковальській у Луцьку патрульні виявили водія під мухою. Драгер показав у керманича 1,95 проміли алкоголю в крові. Також у Луцьку під час дії комендантської години правоохоронці на вулиці Гнідавській зупинили автомобіль. Тест показав у чоловіка 1,41 проміле алкоголю. 1,74 проміле зафіксували у порушника, який керував автомобілем, також під час дії комендантської години в місті Ковелі на вулиці Героїв України. За таке правопорушення водії отримали штрафи, доведеться сплатити по 17 тисяч гривень. Україна наближається до обміну всіх на всіх із Росією, і це реально. Про це керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов сказав в інтерв'ю РБК «Україна». Ми, в принципі, наближаємося до цього. Давайте знову ж таки подивимося в цифри. Станом на зараз уже обміняно більше ніж 2200 людей. Це безпрецедентний випадок у світовій історії. Ніхто такого не вів, і усі обміни йдуть після завершення бойових дій. І ніяк не під час, уточнив він. Служба безпеки України затримала колишнього виконувача обов'язків командира однієї з частин сил спецоперацій Романа Червінського за перевищення службових повноважень. Про це Бабелю повідомили в джерелах в СБУ. Справа стосується невдалого викрадення російського літака, яке, за даними слідства, призвело до ракетної атаки Росії по аеродрому Канатове на Кіровоградщині в липні минулого року. Романа Червінського, за інформацією джерел, затримали 24 квітня в Тернопільській області. Запобіжний захід йому оберуть у вівторок. Росія накопичує далекобійні ракети для того, щоб в подальшому зірвати український контрнаступ. Як повідомив керівник ГУР Кирило Буданов, вже протягом місяця росіяни накопичують ракети для зриву наступальної операції. Здебільшого вони битимуть по угрупуваннях військ, які формуються. До осені, якщо вони не витрачатимуть жодної ракети, вони матимуть певну кількість ракет меншу, ніж та, з якою вони входили в ці ракетні атаки, але досить значну. Але цього не станеться, тому що вони планують використовувати ці ракети зараз, зазначив Буданов. В Угорщині продовжують дивувати своїми заявами. Так, віце-спікерка парламенту Угорщини Дора Дуро заявила, що вступ України до НАТО без великих безпекових ризиків можливий лише за умови, що такий крок схвалить Росія у формі угоди. Мовляв, доки кордони України оспорюються і триває збройний конфлікт, навіть власні правила НАТО виключають приєднання Києва до Альянсу. Потім вона висунула умову вступу України до НАТО, якою, за її словами, має бути згода Росії. В українському МЗС скандальну заяву поки не прокоментували.
Перехід на 12-річну систему шкільної освіти запланований у законі на 2027 рік. Він має відбутися в межах реформи нової української школи. Як повідомив міністр освіти Оксен Лісовий, для такого переходу необхідно мати затверджений державний стандарт про профільну старшу школу. Зараз його лише розробляють. Також перехід вимагатиме чималих коштів, які нині в бюджеті не передбачені. Раніше голова Державної служби якості освіти Руслан Гурак заявив, що оптимальним варіантом вирішення проблеми освітніх втрат, який зазнала Україна через COVID-19 і війну, може стати запровадження 12-річної системи освіти. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Роман Тивонюк. Чоловік був родом із Нововолинська. Зокрема, щодо прибуття тіла воїна 1985 року народження в область повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Сіли у гумовий човен та вирішили чкурнути за кордон. Як інформує Західне регіональне управління Держприкордонслужби, 23 квітня під час патрулювання українсько-угорської ділянки кордону прикордонники побачили у річці гумовий човен, в якому перебували дві особи. Чоловіки рухалися у напрямку Угорщини. Прикордонники завадили очевидному наміру чоловіків незаконно перетнути кордон та доправили їх на берег. У прикордоння один із затриманих прибув з Волині, інший – з Тячівського району Закарпаття. Стосовно обох порушників склали відповідні адмінпротоколи, справи скерували до суду. Тим часом співробітники Держприкордонслужби встановлюють осіб, причетних до організації незаконного переправлення військовозобов'язаних осіб через кордон. Мешканці Луцької громади попрощалися з військовослужбовцем Русланом Собуцьким, який віддав своє життя, захищаючи Україну від російських окупантів. 24 квітня у кафедральному соборі Святої Трійці відспівали 48-річного героя. Про це повідомили у міськраді. Відомо, що лучанин Руслан Собуцький 1975 року народження був призваний на військову службу по мобілізації. Загинув 19 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Після завершення панахиди домовину з тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. У цей момент лучани, віддаючи останню шану загиблому, утворили живий коридор і прихилили коліна перед захисником. Руслана Собуцького поховали на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.
На Росії знову гаряче. У Вологді спалахнула масштабна пожежа на цеху з деревообробки. Площа загоряння сягнула 800 метрів квадратних. Про це 24 квітня повідомили пропагандисти. Попередньо, за інформацією російських ЗМІ, з будівлі евакуювалося 50 осіб. Потерпілих, як завжди, немає. Депутати Луцької міської ради таки розглянуть питання щодо законності діяльності УПЦ МП. Про це у Фейсбуці написав депутат від громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик. За його словами, на найближчому засіданні сесії 26 квітня пропонується скерувати звернення до президента та Верховної Ради з приводу відповідних законопроектів, які на законодавчому рівні можуть заборонити діяльність релігійних організацій, які співпрацюють з країною-агресором. Також, зі слів депутата, планують розглянути звернення до священників та вірян Української православної церкви. Адже, цитуємо, треба пробуджувати свідомість духовенства та парафіян, які в умовах жорстокої війни продовжують відвідувати храми, які несуть загрозу національній безпеці нашої держави.
Як тебе звати?
Маслов Иван Васильевич
Звідки ти?
с города Воронежа. Спасибо пацанам за понимание. То, что там пиздят звери, хуери издеваются, пиздеж. Пацаны добро отнеслись. Заластали, захуяли. Слава Украине, блядь. Не верьте, пацаны, в эту хуйню. Это все пиздеж.
А Путін хто? Вань, у тебя семья есть?
А Путин пиздобол.
У тебя семья есть?
Есть у меня семья.
Все, поедешь к семье, все нормально будет, не переживай.
На болотах про свободу слова нічого не чули. Цього разу на борту літака під час польоту росіянка вирішила розвіяти міфи російської пропаганди та заявила, що так звана СВО – це насправді напад Росії на незалежну державу, та вигукнула «Слава Україні! Героям слава!». Відео поширив у телеграмі військовий журналіст Андрій Цаплієнко. В результаті жінку спритні бортпровідниці швидко змусили замовчати, аби та не наговорила лишнього. Її пов'язали хомутами і згодом передали поліції.
Это наш правитель.
Правитель он.
Путин?
Вы служители дьявола.
Прихильники Московської церкви знову втрапили у скандал. Прихожанки Почаївської лаври у Тернопільській області, яка досі перебуває в оренді в УПЦ Московського патріархату, назвали Володимира Путіна своїм правителем. Такими думками вони поділились з громадським. Жінки зазначили, що ракетні удари по Україні Бог посилає через гріхи, а вбиває українців взагалі не Путін.
Это Бог.
Діти воюють.
Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие? Что весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь. За беззаконие, за неподчинение, за властям неподчинение.
Тобто Путін не винен в війні?
Кто что хочет, то делает.
А?
Маленькие то протестуют против
Путін не винен в війні?
Да Путина ему Бог дал право, и он от Бога власти поставлен.
Януковича.
Вони додали, що українці нібито загордилися, бо захотіли волі та незалежності. Окрім того, прихожани загалом виступають проти того, щоб Почаївська лавра розірвала оренду з УПЦ МП. На Волині оскандалились підлітки. На місцевому озері у Нововолинську група молодих людей розважалась, голосно ввімкнувши російські пісні. Як повідомляє видання «Бух», інцидент трапився 22 квітня. Молодь підтанцьовувала та підспівувала під російську музику. Варто зазначити, що в Україні з червня минулого року Верховна Рада заборонила слухати російську музику в громадських місцях. Адже люди, які досі не відмовились від культури країни-окупанта, прослуховуючи треки російського гурту або ж виконавця через стрімінгові сервіси, автоматично фінансують ворога. Автори пісень отримують гроші за монетизацію, а потім сплачують це в податки. Далі з цих податків рашистська влада фінансує свою армію, яка вбиває українців.
Ряди Небесного легіону поповнив ще один захисник. На війні з окупантами загинув Володимир Дацюк, 1990 року народження, житель села Кречів Литовезької громади Волинської області. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці громади. Відомо, що воїн 28 лютого 2022 року вступив до лав ЗСУ боронити рідну землю від окупантів. А 22 квітня 2023 року серце героя перестало битися. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. На Волині легковик на швидкості злетів з дороги та влетів у дерево. Постраждав неповнолітній. Як інформує Нацполіція області, аварія трапилась 22 квітня ввечері між селами Радомишль та Романівка. 26-річний рівненчанин не впорався з керуванням, вилетів на узбіччя та влетів у дерево. В результаті керманич та двоє пасажирів 19 та 15 років отримали тілесні ушкодження. Двох людей госпіталізували до лікарні. За фактом ДТП поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває. У Луцьку зіткнулися три автівки. Аварія трапилась вранці 24 квітня на вулиці Рівненській. Про це повідомляють у соцмережах. Відомо, що наразі на цій ділянці рух ускладнений. Подробиці згодом. На Буковині підпалили храм на честь преподобного Іова Почаївського. Внаслідок пожежі будівлю вщент зруйновано. Про це повідомили на офіційній сторінці Української православної церкви Московського патріархату. Відомо, що підпал стався у селі Мілієве Чернівецької області у ніч з 23 на 24 квітня. У місцевій поліції факт підпалу підтвердили та зазначили, що ймовірного виконавця вже затримали. Ним виявився 34-річний житель села Іспас. Нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Триває слідство.
У Підмосков'ї нібито впав безпілотник із 17 кілограмами вибухівки. Як пишуть пропагандисти, безпілотник довжиною 3,5 метри виявили в лісовому масиві неподалік Ногінська. За даними РосЗМІ, БПЛА було начинено вибуховими зарядами на основі С-4. Зазначають, що виявила дрон посеред лісу місцева жителька 23 квітня. Звідки летів безпілотник – невідомо. Окупанти ж традиційно стверджують, що БПЛА був українського виробництва. Тож, якщо це дійсно так, то рашистам прийдеться ого-го як не солодко, і висунуті на дахи московських будинків засобів ППО їм точно пригодяться.
Хоробрі сини України продовжують захищати державу від рашистів та майстерно вибивають їх з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 24 квітня 2023 року орієнтовно склали 187 тисяч 80 осіб особового складу. За добу українські воїни відправили до пекла ще 660 орків. Танків загалом знищено 3683 одиниці, 8 минулої доби. Бойових броньованих машин спалено 7139 штук, 8 за минулі 24 години. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2849 одиниць, за добу 12. Ворожих реактивних систем залпового вогню знищено 539 штук. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 289 одиниць. Також знищено вже 308 ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже 294 одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2413 одиниць, 11 лише за минулу добу. Крилатих ракет збито 911 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5753 одиниці, за добу ще 23. А спеціальної техніки армія загарбників втратила 339 штук. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. У тимчасово окупованому Севастополі пролунали вибухи. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв вночі 24 квітня повідомив, що Чорноморський флот РФ нібито відбиває атаку надводних безпілотників на місто. Про це він написав на своїй сторінці у Telegram. Згодом Развожаєв і взагалі заявив, що було знищено один надводний дрон, а другий вибухнув сам. Також так званий губернатор повідомив, буцімто безпілотники знешкодили на зовнішньому рейді, і жодні об'єкти у Севастополі не зазнали пошкоджень.
Через воєнний стан та повномасштабне вторгнення рашистів в усіх містах України запровадили комендантську годину. Однак є й ті, хто порушує її. Зокрема, таким грішать таксисти у Луцьку. Чи зможуть водії таксі покатати нас у комендантську годину, будемо дізнаватися.
Служб таксі, які надають свої послуги у Луцьку, є чимало. Ми обрали ті, які користуються найбільшою популярністю в народі. Розпочинаємо з усім відомого «Морячка». Добрий день, підскажіть, будь ласка, а можна буде ваше таксі замовити в комендантську годину? Мені не треба на першу автостанцію буде з'їздити.
Ні. Ні. Ні, не можна, ми не працюємо, не мають водії перепусток. Під час комендантської години не маємо права виїжджати.
Далі телефонуємо у не менш популярні екотаксі та люкс-таксі. Там нашим журналістам відповіли, що поїздки вночі неможливі через відсутність перепусток у водіїв. На черзі служба таксі «Опті». Там ситуація із поїздками під час комендантської години дещо інша.
Мене мама нічним автобусом приїжджає.
Чи я могла би, наприклад, викликати ваше таксі на годину, певно, але це буде комендантська, з'їздити по неї назад приїхати?
Перепрошую, це в Луцьку?
Так, в Луцьку.
Так, можна. Замовлення можна робити тільки через онлайн додаток.
Вночі, так?
Так.
А, тобто наперед машину не можна буде замовити в разі чого?
Ні, тільки через онлайн додаток.
Тож чекаємо початку комендантської години і перевіряємо, чи дійсно можна замовити автівку. Зараз на годиннику без 22 ночі, а тому ми спробуємо перевірити, чи працюють все ж таки таксисти, які користуються програмами Bolt, Уклон та Опті. Ми ввели адресу, поїдемо з проспекту Волі 51 на Луцьку автостанцію номер 1. Бачимо, що ціна 163 гривні разом зі знижкою 30%. Обрали машину стандартну і спробуємо зараз замовити, аби хтось підтвердив і відвіз нас, можливо. Як ми бачимо, загалом є 5 водіїв, які могли би мене фактично відвести. Зачекаємо, можливо, хтось з них підтвердить моє замовлення. Ніхто з 5 водіїв не захотів вести нас в такій годині на автовокзал у Луцьку. Як бачимо, в додатку Bolt ми вводимо ту ж саму адресу, проспект Волі 51 і до автостанції номер 1. І нам вибиває, що, на жаль, Bolt наразі недоступний, тобто водії цього застосунку не працюють, не їздять, а отже не порушують комендантську годину. З додатком Уклон робимо ту ж саму комбінацію. Вводимо адресу з Волі 51 на автостанцію номер 1. Це буде вартувати 104 гривні. Спробуємо замовити, можливо, хтось з водіїв нам підтвердить.
Як ми бачимо, ніхто з водіїв не приймає моє замовлення, аби відвести мене з проспекту Волі 51 на Луцьку автостанцію. Тут є лише два варіанти того, що це означає. Або водії вирішили не порушувати комендантську годину, або ж вони продовжують працювати, але вже поза додатком. Враховуючи, що автівки деяких служб таксі таки спокійнесенько катаються по місту у нічну годину, ми вирішили з'ясувати, чи є у водіїв, можливо, хоча б якісь дозволи на це. З власних джерел журналістам телеканалу «Конкурент TV» стало відомо, що ніхто з служб таксі, а також таксистів не отримував ніяких перепусток на переміщення містом під час комендантської години. Ми також зв'язалися з адміністрацією служби таксі «Оптимальне» та запитали про те, чому їхні водії катаються у комендантську годину. Там нам все заперечили.
Філії не працюють в комендантську годину, тобто замовлення не виконуються, але працюють диспетчера на дистанційній основі.
Із сервісом «Уклон» нам зв'язатися не вдалося. І хоч наше замовлення ніхто не прийняв, стає очевидним, що є таксисти, які все ж порушують комендантську годину, яка на Волині триває з 12-ї ночі до 5-ї ранку. До того ж, ціна на поїздки вночі суттєво відрізняється від денного тарифу на 100 гривень дорожче. Як стало відомо, жодного офіційного і легального дозволу на такі поїздки водії не мають. У комендантську годину право на пересування містом мають лише представники сил оборони та порядку, а також екстрені служби і ті особи, в кого є перепустки та службові посвідчення. Також можуть пересуватися й цивільні громадяни, які працюють на критично важливих для держави підприємствах.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.